У Дніпрі в одній з багатоповерхівок встановили другі тамбурні двері одразу у трьох під'їздах. Роботи тривали лише 3 дні, а таке оновлення суттєво підвищить енергоефективність всього будинку.
Дуже добре, тому що знаю, є вже в одному під'їзді в нас є, і зимою набагато тепліше, і немає такого холоду, тому що другі двері зберігають тепло. Ми кожен рік беремо співфінансування, проводились роботи такі, як заміна водопроводу, і в цьому році заміна труб опалення.
Ремонтні роботи виконують у будинках ОСББ та ЖБК за міською програмою співфінансування. За її умовами мешканці сплатили за нові двері лише 5% від вартості. Решту 95% оплатило місто. Така можливість впроваджена лише з квітня цього року. Проте за такий короткий проміжок часу місто вже отримало чимало заявок.
До департаменту надійшло вже 411 заявок. Це більше 2000 дверей. Тобто мешканці розуміють, що встановлення других тамбурних дверей – це є важливо, тому що тепло в будинку необхідно зберігати. По-перше, це дуже комфортно для мешканців, а по-друге, це дуже комфортно для їх фінансів.
Загальна вартість робіт в цій багатоповерхівці склала близько 125 тисяч гривень. Мешканці ж сплатили лише 6 тисяч 240 гривень.